Доброго дня усім другокласникам! Вітаю вас з початком нового навчального року. Цьогоріч наша мандрівка країною математики триватиме. Ми продовжимо вивчати числа та дії над ними, математичні закономірності та геометричні фігури. Сподіваюся, що їх вивчення принесе вам нові знання, нові успіхи, нові здобутки. Але перед тим, як здобувати нові знання, пропоную вам трішки розім'ятися за допомогою математичної розминки. Тож всі сідайте тихо, діти, домовляймось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Розгляньте, будь ласка, малюнок, який з'явився на ваших екранах. Що зображено на малюнку? І кого зображено на малюнку? Напевно, ви помітили, що на малюнку зображено школу, дерево, квіти, портфелики. Також на малюнку зображено дорослих людей. Це, мабуть, батьки тих діток, які прийшли до школи. Ми бачимо їхню вчительку, учнів. Це, мабуть, такі самі другокласники, як і ви. А скільки дітей на малюнку? Порахуйте. Порахували? Їх дев'ять. А скільки дорослих на малюнку? Впевнена, ви швидко дали відповідь. Їх п'ять. А кого більше, дорослих чи дітей? Звісно, дітей, адже дев'ять більше, ніж п'ять. А скільки серед другокласників хлопчиків? Порахували? Їх чотири. А скільки серед другокласників дівчаток? Вірно, їх п'ять. А тепер скажіть, скільки всього людей на малюнку? Правильно, їх чотирнадцять. А скажіть, будь ласка, які геометричні фігури ви можете розпізнати на малюнку? Пізнали? Це квадрат, це круг, це прямокутник і трапеція. Ми закінчили з вами математичну розминку. Сподіваюся, що ви всі швидко рахували та вірно давали відповіді на питання. А ще, напевно, ви звернули увагу, що усі питання стосувалися математики, а відповіді ви давали, працюючи тільки з однією картинкою. Уявіть, скільки тоді можна дати та отримати відповідей, працюючи з підручником. Сподіваюся, що перед початком уроку усі ви добре підготувалися, і ваші підручники математики, які ви теж підготували, уже давно чекають на вас. Зверніть увагу на обкладинку підручника. Що ви на ній бачите?
Напевно, ви звернули увагу на трьох діток, які, мабуть, дуже люблять математику, адже навколо них є числа, числові вирази та геометричні фігури. Навіть дерево, яке розташовано неподалік, намальовано за допомогою об'ємних геометричних фігур. Гортаючи сторінки підручника, ви дізнаєтеся про світ чисел і дій з ними, про закони й властивості математики. А проведуть вас сторінками підручника ваші помічники умовні позначення. Звертаю вашу увагу на те, що знаки більше, менше, дорівнює, плюс та мінус указують на те, що вам потрібно вписати потрібний знак. Намальоване рукостискання вказує на те, що працювати потрібно в парі. Позначка з лабіринтом запропонує вам цікаве завдання, а позначка з кубиками запропонує диференційоване завдання. Песик Радик додасть гарного настрою та впевненості, адже він вивчатиме математику разом з вами. А розпочнемо ми вивчати математику з теми лічба й арифметичні дії в межах десяти, складання рівностей за числовим променем, розв'язування задач. Працювати ми будемо у підручнику на третій сторінці. У першій вправі вам потрібно назвати всі числа першого десятка. Згадали? Вірно, це числа один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер вам потрібно назвати всі числа від десяти до одного. Впевнена, що ви зрозуміли, що рахувати потрібно навпаки, від більшого до меншого. Давайте це зробимо разом. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Впевнена, що ви всі правильно рахували. Але я пропоную вам згадати і як потрібно правильно записувати названі числа. Відкрийте, будь ласка, свої робочі зошити, і якщо ми починаємо писати з нової сторінки, то від першої верхньої правої клітинки вниз відрахуйте дві клітинки. На другій поверніть вправо і, рухаючись другим рядком, відрахуйте ще десять клітинок. Починаючи з десятої клітинки другого рядка, запишіть сьогоднішню поточну дату. Це може бути перше, друге, третє, п'яте вересня.
Потім від десятої клітинки другого рядка, тобто від клітинки, у якій ви записали сьогоднішнє число, відступіть вниз дві клітинки, поверніть вліво і, рухаючись рядочком вліво, відрахуйте три клітинки. Зупиніться. І у цій клітинці з великої букви, зверніть увагу, що ця велика буква К займає висоту в дві клітинки, пишемо «Класна робота». Ще нижче на десятій клітинці від корінця зошита пишемо скорочено каліграфічна хвилинка К, Х. А ще нижче через клітинку від скороченої назви, починаючи з другої клітинки від корінця зошита, запишемо всі числа першого десятка. Старайтеся писати дуже гарно через клітинку, так, як це записано на зразку. Написали? Продовжуємо роботу. У другому завданні вам пропонують розглянути малюнок і дати відповіді на питання. Отже, розгляньте уважно малюнок і скажіть, скільки дітей у футболках жовтого кольору? Порахували? Так, їх п'ять. А скільки дітей у футболках синього кольору? Вірно, їх чотири. А тепер порахуйте, скільки всього дітей. Впевнена, що ви дали швидко відповідь. Всього дітей дев'ять. А який за порядком хлопчик в окулярах? Знайшли цього хлопчика? Так, він п'ятий. А яка за порядком дівчинка в кепці? Вона сьома. Ми впоралися з другим завданням, переходимо до третього. У цьому завданні вам потрібно скласти і записати рівності за числовими променями. Зверніть увагу на перший числовий промінь. Що ви бачите ще, крім самого променя? Напевно, ви бачите дві блакитні стрілочки. Вони обидві направлені вліво, тобто у бік зменшення. Робимо висновок. Нам потрібно скласти вираз, у якому є дві дії віднімання. Від якого ж числа ми будемо віднімати? Звісно, від числа дев'ять, адже саме від цього числа починається перша стрілочка. Нагадую, дев'ять – це зменшуване. Щоб дізнатися, яке число ми відніматимемо першим, потрібно порахувати кількість проміжків на числовому промені, які охопила перша стрілка. Рахуємо.
Вірно, їх два. два – це перший від'ємник. Другий від'ємник знаходимо аналогічно, тобто рахуємо кількість проміжків, які охопила друга стрілка. Порахували? Їх п'ять. Отже, п'ять – це другий від'ємник. Давайте разом прочитаємо складений числовий вираз. дев'ять відняти два відняти п'ять. А тепер потрібно знайти значення складеного числового виразу. Зробіть це, будь ласка, самостійно. Порахували? дев'ять відняти два – сім, сім відняти п'ять – два. А тепер зверніть увагу, що саме на це число вказує стрілка на першому числовому промені. Це означає, що значення числового виразу знайдено вірно. Тепер давайте розглянемо другий числовий промінь. Що ми бачимо? Ми бачимо, що блакитні стрілочки, а їх дві, направлені в різні сторони. Перша верхня направлена вправо, тобто у бік зростання, а друга нижня направлена вліво, тобто у бік зменшення. Це означає, що спочатку потрібно додавати, а потім віднімати. До якого ж числа ми будемо додавати? Ви, напевно, звернули увагу, що перша стрілка починається від числа три. Отже, число три є перший доданок. Згадуємо, щоб знайти те число, яке потрібно додавати, тобто другий доданок, треба порахувати кількість проміжків, які охопила верхня стрілка. Рахуємо, скільки їх? Так, їх сім. Отже, число сім – це другий доданок. Міркуємо далі. Від суми чисел три і сім потрібно відняти якесь число. Як ми його знайдемо? Вірно, ми знову порахуємо кількість проміжків, тільки тепер уже тих, які охопила нижня стрілка. Рахуємо. Їх чотири. чотири – це від'ємник. Ми склали числовий вираз, давайте його прочитаємо. три плюс сім мінус чотири дорівнює. Або можна прочитати по-іншому. Від суми чисел три плюс сім відняти чотири. Я пропоную вам записати складені вирази і самостійно знайти значення другого. Нагадую, що спочатку потрібно через клітинку від попередньої роботи, починаючи з десятої клітинки, написати номер три. Нижче через клітинку у другій клітинці від корінця зошита записати перший складений числовий вираз і його значення. дев'ять мінус два мінус п'ять дорівнює два. На цьому ж рядку вправо потрібно відступити три клітинки і на четвертій записати другий числовий вираз.
три додати сім, відняти чотири дорівнює. Порахували, скільки буде? три плюс сім – десять, відняти чотири – шість. Знову звертаю вашу увагу, що друга нижня стрілочка вказує саме на число шість. Це означає, що значення числового виразу знайдено вірно. Працюючи над завданнями, ви, напевно, вже трішки втомилися. Пропоную вам виконати веселу руханку раз, два, три.
Усім привіт! І знову з вами я, Роніка. Робимо руханку раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм раз, два, три. Крок направо і раз, два, три. Крок наліво і раз, два, три. Крок вперед і раз, два, три. Крок назад і раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки в сторони, раз, два, три. Хвильку робимо, раз, два, три. Опускаємо, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Колом крутимось, раз, два, три. І підстрибуєм, раз, два, три. Нашу руханку, раз, два, три. Разом робимо, раз, два, три. Починаємо, раз, два, три. І закінчуємо, раз, два, три.
Відпочили? Молодці! Продовжуємо працювати далі. У четвертому завданні нам потрібно розв'язати і обґрунтувати вибір дії в двох задачах А і Б. Почнемо із задачі А. Читаємо умову. На вокзалі було вісім автобусів. п'ять автобусів поїхало. Скільки автобусів залишилось на вокзалі?
А тепер давайте поміркуємо. Якщо п'ять автобусів поїхало, то на вокзалі їх стало більше чи менше? Звісно, менше. А якщо автобусів зменшилося, то для того, щоб розв'язати задачу, потрібно виконати дію віднімання. вісім автобусів відняти п'ять автобусів дорівнює скільки? Вірно, три автобуси. Сподіваюся, ви пам'ятаєте, що запропоновані у підручнику задачі потрібно записувати у вигляді скороченого запису або за допомогою схеми. Звісно, потрібно обов'язково записати потім розв'язання і обов'язково написати відповідь до задачі. Сьогодні я пропоную накреслити схему. Але спочатку через клітинку від попереднього завдання, починаючи з десятої клітинки, треба з великої букви записати слово «задача» чотири а. Щоб накреслити схему, потрібно від слова «задача» вниз відступити три клітинки і, рухаючись по третьому рядку, повернутися до корінця зошита і, починаючи з другої клітинки від корінця, за допомогою лінійки та простого олівця накреслити схему. Перше, на що ми маємо звернути увагу, це на те, що дія відбувається з автобусами, які були не на різних вокзалах чи стоянках, а на одному вокзалі. Отже, і відрізок на схемі має бути один. Вісім автобусів, які були на вокзалі, можна зобразити у вигляді відрізка довжиною вісім клітинок і верхньої дужки висотою в одну клітинку, а над нею написати число вісім. Якщо автобусів на стоянці зменшилося на п'ять, тобто на кількість автобусів, які поїхали, відповідно і відрізок, яким ми показуємо кількість автобусів на вокзалі, теж має зменшитися. Це ми можемо показати за допомогою нижньої дужки, відокремивши п'ять клітинок, які покажуть кількість автобусів, які поїхали. Нижче дужки потрібно вказати кількість автобусів, які поїхали. Пишемо число п'ять. Невідокремлена частина відрізку – це кількість автобусів, які залишилися на вокзалі, тобто те, про що нас питають у задачі. Отже, на всю частину відрізка, що залишився, ми маємо знову намалювати нижню дужку, а нижче поставити знак питання. Наша схема готова. Тепер треба записати розв'язання. Нижче через клітинку від знаку питання, але з другої клітинки від корінця зошита пишемо вісім мінус п'ять дорівнює три. А в дужках скорочено автобуси. Ав, крапочка. І закриваємо дужку.
Нагадую, що слова, за виключенням імен, на голосний звук не скорочуються. Тому, якщо перша буква позначає голосний звук, потрібно написати ще одну букву, яка позначає приголосний. Після скорочення, за виключенням більшості одиниць вимірювання, потрібно ставити крапку. В задачі обов'язково має бути умова, питання, розв'язання та відповідь. Нам лишилося записати тільки відповідь. Нижче розв'язання через клітинку з великої букви пишемо слово «відповідь» і ставимо дві крапки. Після двох крапок пишемо поки що коротку відповідь. Три автобуси. І ставимо крапочку. Розв'язавши задачу чотири А, переходимо до розв'язання задачі чотири Б. Читаємо умову. Із літака вистрибнуло спочатку двоє парашутистів, а потім ще сім. Скільки парашутистів вистрибнуло з літака? Поміркуйте, будь ласка, якщо вистрибнуло ще сім парашутистів, то разом їх стало більше чи менше? Звісно, вистрибнувших парашутистів збільшилося. А якщо збільшилося, то для того, щоб розв'язати задачу, потрібно виконати дію додавання. Два парашутисти плюс сім парашутистів дорівнює... Порахували? Так, буде дев'ять парашутистів. Пропоную знову зобразити умову задачі у вигляді схеми. Спочатку через клітинку від попереднього завдання, починаючи з десятої клітинки, треба з великої букви записати слово «задача» і зазначити її номер чотири в дужках Б. Щоб накреслити схему, потрібно від слова «задача» вниз відступити три клітинки і, рухаючись по третьому рядку, повернутися до корінця зошита. Починаючи з другої клітинки від корінця, креслимо схему. Перше, на що ми маємо звернути увагу, це на те, що дія відбувається з парашутистами, які вистрибують з одного літака. І в одному просторі в небі їх збільшується. Це означає, що ми маємо накреслити два послідовно розташованих відрізки з верхніми дужками і зазначеною кількістю парашутистів, які вистрибували. Креслити потрібно так, щоб вони потім об'єдналися в один великий відрізок. Нагадую, що креслити потрібно за допомогою лінійки і простого олівця. Спочатку креслимо відрізок довжиною дві клітинки верхньою дужкою, а над дужкою ставимо число два.
Потім ми креслимо відрізок довжиною в сім клітинок, верхню дужку і пишемо над дужкою число сім. Об'єднати обидва відрізки в один можна за допомогою нижньої дужки, а під нею написати знак питання. Це невідоме число і є загальною кількістю парашутистів, які вистрибнули з літака. Наша схема готова. Тепер треба записати розв'язання. Нижче через клітинку від знака питання, але з другої клітинки від корінця зошита пишемо два плюс сім дорівнює дев'ять. В дужках скорочено пишемо П, крапочка, це парашутисти. Закриваємо дужку. Після розв'язання нам лишилося записати тільки відповідь. Нижче розв'язання через клітинку з великої букви пишемо слово «відповідь» і ставимо дві крапки. Знову поки що коротко записуємо відповідь дев'ять парашутистів і ставимо крапочку. Ви, напевно, помітили, що усі завдання у підручнику ми виконали. Щоб закріпити навчальний матеріал, пропоную вам після завершення уроку виконати дуже цікаву вправу в онлайн-тренажері Learning Apps. Ця вправа називається «Математичні перегони». Вам потрібно буде зайти за наданим посиланням і обрати кількість гравців. Я на відео обираю один і буду грати з комп'ютером. А після завантаження гри потрібно дуже швидко знаходити значення числових виразів і ставити галочки біля вірної відповіді. Якщо ви будете знаходити відповіді швидко і вони у вас будуть вірними, то ви так само, як і я, виграєте перегони. Сподіваюся, що наш урок, так само, як і ця вправа, був для вас корисним, зрозумілим і цікавим. Спробуйте оцінити свій настрій під час уроку за допомогою смайликів. Смайлика ви можете намалювати на полях вашого робочого зошита. Якщо ви задоволені своєю роботою на уроці, ваш смайлик буде веселим. Якщо вам було складно, він буде серйозним. А якщо ви потребували допомоги, він буде сумним. Але я сподіваюся, що сумних смайликів у нас не буде. Я дякую вам всім за увагу. До нових зустрічей!